А зараз я хочу запросити на сцену нову ведучу Ларису Висоцьку зустрічаємо.
Оплески, але сильні оплески.
Зараз кудись поїдемо. Але будьте уважні. Домовились? Слухаємо кожне слово і вникаємо в кожне слово, бо це дуже важливо.
Але прохання, тишину, будь ласка, там усі тишину, будь ласка, дуже сильно.
Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь нам дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось в дорогу. Життя мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там все легко, ледве дно закрито, бо там все просто. Навіть сам Господь давав вказівку нам всім бути, бути як діти. А ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям. А там, дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман. Непрощення само не йде до сумки, воно образу тягне поміж всіх. А далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій і ворожнечу в торбу додає.
Туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає. Валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках. Ніхто не допоможе нам по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, вже важче, важче до домівки йти. Нерідко сльози, так, бувають сльози. Від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилити, щоб молитись в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Воно мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад. Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися в сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж. Щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам, ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть нам всім вказівку, чого замало, а чого нема, котре в нас зайве часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятись вміст. Бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали.
Що переважить? Чого буде більше? Куди нас там? Наліво чи направо? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева. Там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні. Митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи є там все і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра в рупорі кінцева вже дістався вічності. Виходь.